Продовжуємо випуск. Запорізькі патрульні врятували життя двох чоловіків. Ес Бе У припинила діяльність організованого злочинного угруповання, а бійці Де Ес Ен Ес ліквідували чергову пожежу. Більше про роботу правоохоронців та рятувальників далі у зведенні коротких новин.
До патрульних на блокпості звернувся громадянин та повідомив, що неподалік у кюветі лежить понівечена автівка. Поліцейські виявили поряд травмованого керманича. Патрульні відразу провели первинний огляд постраждалого, забезпечили його стабільне положення та контролювали стан до приїзду медиків. Надалі допомогли реанімаційній бригаді занести чоловіка до карети швидкої. Запорізькі патрульні також врятували чоловіка, який хотів вкоротити собі віку. На лінію сто два зателефонував громадянин та повідомив, що його товариш надіслав фотографію, де видно, що зараз позбавить себе життя. Патрульні миттю вирушили за вказаною адресою і виявили тридцятиоднорічного чоловіка в непритомному стані. Інспектори перерізали мотузку, зняли зашморг із шиї, звільнивши дихальні шляхи, викликали швидку і до її приїзду контролювали стан чоловіка, лікарі ушпиталили його. Служба безпеки України припинила у Запоріжжі діяльність організованого злочинного угруповання, що спеціалізувалося на виготовленні контрабанді та збуті наркотичного засобу «метадон». Щомісяця зловмисники виготовляли оптові партії наркотиків на понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Організатором був мешканець Запоріжжя ромської національності. До незаконної діяльності він залучив двох місцевих жителів. Наразі двом особам повідомлено про підозру, організатора об'явлено у розшук. В Михайлівській громаді під прикриттям ночі тридцятичотирирічний чоловік розбив каменем бокове скло в автомобілі односельчанина та вкинув до салону рулон туалетного паперу, підпаливши його сірниками. Розмір майнової шкоди, завданої правопорушником, сягнув тридцяти тисяч гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру. Запорізькі поліцейські розшукали і затримали члена організованої злочинної групи. Він скоїв низку особливо тяжких злочинів. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, чоловік декілька років переховувався від поліції на Хмельниччині. Затриманого тримають під вартою з можливістю внесення застави у розмірі близько двохсот тисяч гривень. За скоєні злочини йому загрожує ув'язнення на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Запорізькі рятувальники здійснювали оперативне реагування на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, ліквідували пожежу, що сталася на вулиці Радіаторній. В кімнаті триповерхового будинку горіли домашні речі. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння, жертв постраждалих внаслідок події не було, причини пожежі встановлюються.